Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розповім вам про чітку систему, використовуючи яку кожен з вас може вийти на дохід 400 плюс тисяч гривень на місяць, використовуючи лише Інстаграм. Для того, щоб її застосувати, нам не потрібні вкладення, нам не потрібно закуповувати товари, нам не потрібен свій курс. Також ви можете працювати з будь-якої точки світу і навіть не обов'язково знімати блог і знімати якісь сторіси. Використовуючи цю систему, ви можете повністю повторити мої результати і заробити навіть більше, якщо у вас є творчість, мозок і своє бачення. Перегляньте це відео до кінця, і ви зрозумієте, як заробляти понад 10 тисяч доларів в місяць, які є моделі для роботи, які кроки для того, щоб почати, і що таке запуски взагалі як бізнес-модель. І так, а зараз я вам розповім, як я взагалі <laughs> потрапив до цієї чудесної сфери. Це було десь рік назад, а якщо бути точним, то почав я займатися блогом десь у листопаді. А в 2023 році я з партнером займався товарним бізнесом. Ми заробляли від 2 до 5 тисяч доларів на двох, тобто на мене і на партнера, і вийшли на десь 30-60 відправок в день. Але цей результат <laughs> він нас взагалі не влаштовував, тому що ми хотіли якомога скоріше стати молодими мільйонерами, і нам потрібно було шукати нову бізнес-модель, яка може приносити більший дохід від того, що ми мали тоді на товарному бізнесі. Ключовими метриками при пошуку цієї бізнес-моделі у нас були такі. Перше, це ми не хотіли вкладувати багато грошей, тобто шукали бізнес-модель без великих вкладень. Друге, це працювати з будь-якої точки світу, тому що ніхто не знає, що буде завтра, і я вважаю, що це одна з ключових зараз, так сказати, метрик взагалі при пошуці якоїсь онлайн-професії. Модель, де потрібні лише знання, тобто вивчивши один механізм, його можна повторювати знову і знову. Швидка масштабованість, тобто ця модель, вона повинна зростати і зростати в геометричній прогресії, тобто дуже швидко. І одного дня ми цю модель знайшли. Ця модель називається запуск онлайн-курсів. Ми швидко зрозуміли, що на продажі онлайн-навчання можна заробляти набагато швидше і легше, тому що ми створювали продукт лише один раз. Наші перші спроби були дуже корявими, тому що ми взагалі нічого не знали, нічого не розуміли, знань було ноль, але ми знайшли блогерів, які вже таке роблять, вже запускають курси по товарному бізнесу і просто повторювали один в один те, що роблять вони. Виставляли такі самі сторіси, доносили такі самі смисли, ну коротше, просто копіювали. І якось криво-косо, але ми зробили через 2 місяці після старту 8 тисяч доларів. Поганий це результат, я не можу так сказати, але для першого результату це було не те, що нам би хотілося. Але потім ми зрозуміли, як масштабувати ці знання і масштабувати цю систему, і вже почали заробляти 35 тисяч доларів на наступному запуску і 65 тисяч доларів через один. Хороші це результати? Я вважаю, що за рік так.
Ось як можна заробляти у цій сфері, якщо мати алгоритм і просто його дотримуватися. І так, а зараз давайте розберемо, що таке взагалі запуски. Але спочатку я вам хочу трохи приоткрити очі на те, що таке Інстаграм. Інстаграм – це соціальна мережа, в якій зараз сидить, мабуть, кожний по 4-5 годин в день. Це відбувається майже кожного дня. У мільйонів людей є залежність від Інстаграму, постійно туди заходити, щось дивитися, просто скролити ленту та втрачати свій час. Але хтось робить на цьому мільйони доларів. Тобто є люди, які використовують цю платформу для покращення свого життя, для того, щоб досягати своїх цілей і багатіти з кожним днем. А хтось просто нудьгує, тупить, дивиться рілси і нудьгує в цій соціальній мережі кожен день. В інстаграмі всі люди поділяються на два табори. Перший табір – це 99% людей, які не заробляють в інстаграмі і приходять туди тільки подивитися контент та порозважатися. Але є і 1% тих людей, які знають формулу запусків, які розуміють, що в інстаграмі можна заробляти велику кількість грошей, тому що це просто платформа, це інструмент для заробітку. І сьогодні я вам розповім про цей інструмент. Запуски – це найкращий соціальний ліфт, і будь-яка людина, якщо буде правильно використовувати цю систему, може змінити своє життя за один рік, як це зробив я, застосовуючи правильну систему з правильним підходом. І так, що ж таке запуски? Дивіться, є експерти. Експерт – це будь-хто, у кого є тверді знання в якійсь ніші. Наприклад, це товарний бізнес, або криптовалюта, або нутриціологія, або там здорове харчування. Тобто це навіть не дуже важливо. І всі ці люди, вони там заробляють, наприклад, на своїх клієнтах. Якщо ти нутріціолог, ти можеш вести там 2-3 клієнта в місяць. Але якщо ти зробиш один раз свій продукт, свій інфопродукт, курс і продаш його тисячам людей, то ти заробиш набагато більше, ніж якщо ти будеш вести 2 або 3 клієнти в день. Так само на прикладі товарного бізнесу. На товарному бізнесі зараз в Україні без вкладень можна заробляти від 2 там до 5 тисяч доларів. Але якщо ти створюєш свій курс, для того, щоб заробити 5 тисяч доларів, тобі достатньо просто продати 5 людям по 1000 доларів і заробити 5 тисяч доларів отак от. В одно мгновення. Але що найцікавіше в цій ніші, це те, що тобі не потрібно мати навіть якісь знання, окрім знання, як робити запуск. Ти можеш просто займатися продюсуванням та робити запуски експертам під якийсь відсоток. І цей відсоток може бути від 30 до 50 з кожного запуску, який ти робиш зі своїм експертом. Можна взагалі взяти одного експерта та качати його протягом року, роблячи з ним 2, 3, 4 або навіть 5 запусків за рік. Тим самим заробляє дуже велику кількість грошей і собі, і експерту. Дивіться, якщо ми взглянемо ширше, то ми зрозуміємо, що запуски роблять всі. Давайте візьмемо Apple. Що роблять Apple перед виходом кожного iPhone? Правильно, вони створюють ажіотаж, вони показують презентації великі на весь світ, вони їх записують, ведуть свої соцмережі. І люди просто товпами збираються біля цих магазинів Apple, щоб купити цей новий iPhone, тому що це запуск. Також ми можемо взяти, наприклад, Kanye West. Його альбом Donda Він до нього робив прогрів, мабуть, кілька років в своїх соціальних мережах для того, щоб його продати. Витворяв всякі вчинки незрозумілі, змінив ім'я. Коротше, це дуже сильний маркетинг. Тобто запуски – це просто маркетинг, це спосіб продати свій продукт, свій інфопродукт або фізичний продукт просто за допомогою іншого методу продажі, створюючи ажіотаж на свої послуги або товари. Чому я займаюся запусками? Ну, по-перше, це низька собівартість. Тобто тут не потрібно кудись, незрозуміло куди вкладати свої гроші, а також їми ризикувати. Якщо ви продюсер, вам потрібне лише знання, ви знаходите експерта, домовляєтесь з ним і робите запуск. Наприклад, я зробив запуск з блогером Дімою, ви багато ще побачите в моєму інстаграмі про це. Я просто прийшов до нього, сказав: Діма, давай там працювати на твою аудиторію, я роблю запуск, я його продюсую, даю тобі експертів, ми просто заробляємо. Він говорить: так, окей, я не вклав жодної копійки в цей запуск. І на цьому запуску ми заробили 1,5 мільйони гривень <laughs> просто отак от за 1,5 місяці. Чи хороший це результат, оцінювати лише вам. Якщо ви експерт і хочете запустити свій курс, дивіться, вам також не потрібно багато вкладень. Да, ви можете орендувати таку студію, як я, для того, щоб зробити якісний, крутий контент, і це обійдеться вам в деяку копієчку. Але ви також можете зробити свій перший курс або свій перший продукт, просто сидячи вдома, взявши телефон або ноутбук, його камеру і записати це все, як ви бачите. Тобто в перших курсах, перших продуктах вам потрібно просто передати своє бачення. Вам не потрібно робити якусь мега якісну зйомку і заморачуватися над цим. І тому у вас також немає вкладень. Масштабування. І так, давайте поговоримо про масштабування. Що таке масштабування для вас? Продавати там на $1000 більше в місяць, ніж ви продали в минулому? Окей, круто. Але для мене масштабування – це коли ти, умовно кажучи, я вклав та баксів, наверное, 200 або 300 просто в таргет на початку і зробив запуск на 8 тисяч доларів. Потім я вклав 120 тисяч гривень в аудиторію і зробив запуск на 35 тисяч доларів. Після чого я зрозумів, що чим більше ти грошей сюди вливаєш, тим більше забираєш. Потім я прийняв рішення інвестувати 10 тисяч доларів в свій блог, привлік нову аудиторію, замовив рекламу у блогерів і зробив запуск на 65 тисяч доларів за 10, тобто в 6 разів. Чи це є масштабування? Я вважаю, що так. І ця модель, вона зростає кратно протягом року. Якщо ви на початку року вклали в свій блог, там, наприклад, 10 тисяч доларів, то в кінці цього року ви обов'язково заберете 100 тисяч доларів з цього блогу, якщо ви будете правильно його вести. Високий середній чек. Дивіться, якщо взяти глобально, у нас є два види продажів. От, наприклад, перший, да, ми продаємо на 500 доларів, а другий ми продаємо на 5 тисяч доларів. Чи змінюється взагалі підход? Ні, він не змінюється. Продаж однаковий. Тобто ви продаєте людині або за 500 доларів, або за 5 тисяч. В цьому немає взагалі ніякої різниці, враховуючи енергозатратність. Тобто ви що на одну продажу на 5 тисяч доларів, що на одну продажу 500 доларів, ви витрачаєте однакову кількість часу. І тому мій блог, він зараз вже дозволяє продавати, наприклад, моє персональне наставництво там від 3 тисяч доларів. Тобто, якщо до мене на персональне наставництво зараз прийде 10 людей, я зароблю 30 тисяч доларів просто отак от, передавши їм свої знання. Круто це? Я вважаю, що так. Тому що Чим вище в тебе чек, тим більше ти сам вкладаєшся в продукт, в свій розвиток, в людей, які до тебе заходять. І насправді це круто особисто для мене, тому що я люблю працювати з людьми, я люблю працювати з кожним типом людей, тому що всі ми різні і кожен може досягти просто неймовірних результатів. А зараз давайте просто розглянемо прогноз онлайн-навчання, взагалі, який він є в світових рамках. Тобто, якщо це в 2020 році це 220 мільярдів доларів, а в 2024 вже зараз це 309 мільярдів доларів. Тобто ви розумієте, як воно росте. І це мільярди доларів. Просто зрозумійте, всі роблять виручку. На онлайн-навчанні роблять виручку всі. Студенти, які приходять на онлайн-навчання, ті, хто його запускають, ті, хто допомагають його запускати, ті, хто пишуть сценарії, прогріви, знімають відео, монтують їх. Коротше, тут просто безліч можливостей, і вони зростають з кожним роком, тому що людям зараз потрібна якісна онлайн-освіта. Ніхто вже не хоче ходити у ці застарілі стіни університетів або коледжів. Всі можуть просто відкрити ноутбук або навіть телефон і побачити для себе круте навчання, яке структуризовано і повністю зрозуміле для кожного. Тому цей сектор так стрімко зростає. Наприклад, якщо взяти навіть даже зараз Україну, в Україні ніша інфобізнесу, вона взагалі не сформована. Вона зараз тільки починає формуватися. І навіть якщо ви скажете, да, у нас там війна в країні і так далі, дивіться, в війну ніша онлайн-навчання, <laughs> вона тільки пішла вгору, тому що люди хочуть сидіти вдома і заробляти гроші. Той самий товарний бізнес, таргет, монтування відео, коротше, безліч онлайн-професій, яким зараз навчають і навчають дуже активно саме через онлайн-освіту. Дивіться, а зараз давайте розберемо термін Адама Сміта «невидима рука ринку». Що таке невидима рука ринку? Дивіться, це коли сам ринок показує нам, куди потрібно йти. Тобто, якщо є якась ніша, де незадоволений попит покупців, то туди можна йти і там є багато грошей, тому що є висока маржа на послуги і на продаж саме цих послугів. І якщо попиту там багато, а пропозицій дуже мало, то потрібно йти саме туди, тому що там ви зможете заробити якомога більше грошей просто зараз в моменті, якщо ви його не втратите. І саме ця невідома, у мене відома, <laughs> рука ринку нам каже, йди туди, йди в інфобізнес, йди в український інфобізнес, тому що зараз цей сектор взагалі не розвинений, він дійсно тільки починає формуватися. Зараз звідти підуть слабенькі руки, які продають курси, незрозуміло взагалі з чим, без крутого продукту, і залишаться лише круті експерти і круті продюсери, які роблять дійсно класні результати. І хто зараз сюди заходить, той дійсно розуміє, що цією можливістю просто не можна не скористатися і робить правильний вибір, заходячи саме в цю нішу, в нішу онлайн-освіти. І заходить він сюди для того, щоб заробляти велику кількість грошей саме на продажі цих послуг.
І так, які є моделі заробітку в запусках? Є дві моделі. Перша, якщо ви експерт, і друга, якщо ви хочете стати продюсером. Якщо ви експерт, вам потрібно зробити такі кроки. Також я вам сразу скажу, що по цим крокам я вам трохи пізніше запишу ще одне відео, а зараз просто розповім вкратце. Перше – це набрати аудиторію. Є багато способів зараз набрати аудиторію, це від безкоштовних до платних, наприклад, таргет, інтеграції з блогерами, закупівля десь реклами ще, або безкоштовні, там, наприклад, такі як рилси, або взаємопіар. Друге – це створити власний продукт. Дивіться, продукт ви робите один раз, і якщо він не старіє, ви можете продавати його, поки він буде актуальним. Але якщо він старіє, ви можете просто зробити новий продукт, тому що на запусках ви 100% заробите гроші для того, щоб відзняти його в крутій студії, з крутим світом, мікрофоном і на крутому <laughs> ноутбуці, скажімо так. І тому, якщо ви створюєте крутий продукт, він буде вас годувати дуже довгий час. Третє – це провести прогрів. Що таке прогрів? Звичайними словами, це те, коли ви людям показуєте цінність вашого продукту. Тобто вам потрібно розкрити модель, розкрити себе як експерта, як людину. І тим самим ви на цьому прогріві просто людям кажете: дивіться, в мене тут є така пропозиція, да, там такий проект для вас, продукт, а ви можете його прийти і в мене купити. І якщо ви правильно зробите прогрів, то люди прийдуть і вони будуть самі у вас хотіти купити. Тобто вам не потрібно їх вмовляти, віддати свої гроші. Вони будуть нести вам їх корзинами просто. Четверте – це продати. Продажі – це <laughs> взагалі окремий вид іскусства, як я вважаю. Я, наприклад, дуже круто вмію продавати. І коли ти вмієш продавати свої послуги та себе взагалі в цілому, то ти 100% будеш багато заробляти, тому що на продажах взагалі будується вся економіка всесвіту. І я розумію, що кожен з вас це розуміє, тому що ви постійно ходите в магазини, щось купуєте, в інтернеті купуєте і так далі. Це все продажі. П'яте. Провести курс таким чином, щоб отримати кейси. Дивіться, у вас є свій продукт. Ваш продукт, він завжди формується. Тобто це така динамічна річ, що ви завжди можете щось додавати або щось обирати, що зараз вже не актуально. І я притримуюсь такого принципу, щоб 90% моїх учнів, які до мене приходять, вони отримали якісь результати в еквіваленті грошей. Чому це важливо? Тому що чим більше у вас кейсів, тим більше людей прийдуть до вас на навчання у майбутньому. Ці люди порекомендують своїм друзям, або у вас просто буде що показати в вашому блозі, тобто розкрити правильно кейс і сказати: от дивіться, до мене там прийшла людина, вона там заробляла $1000, зараз заробляє 10. Хочеш так само, приходи. І таким чином у вас будуть постійно купувати ваші послуги і ваше навчання. Шосте. Просто повторити цю модель. Дивіться, продукт у вас вже є, вам не потрібно його створювати. Тобто ви просто привлікаєте до себе нову аудиторію там безкоштовними або платними методами. Я взагалі вважаю, що платні вони найкраще працюють, тому що це можна швидко заробити грошей. Потім ви також робите новий прогрів і робите нові продажі. Тим самим продукт у вас вже є, продажі вже є, але ваша виручка кратно зростає, тому що з кожним запуском вони ростуть, ростуть, ростуть. Нагадую, 8, 35, 65, а що буде далі, тільки одному Богу відомо, <laughs> скажімо так. Друга модель роботи в запусках – це якщо ви не хочете взагалі вести блог, вести сторіси, знімати себе і так далі. Ви можете просто Займатися продюсуванням. В цьому немає нічого важкого, на цьому можна заробляти від 30 до 50% з кожного запуску, або навіть більше, якщо ви там берете якихось слабких експертів, але ви сильний експерт з продюсування і у вас є якісь домовленості. Що потрібно зробити для того, щоб цьому навчитися? Дивіться, по-перше, вам потрібно зрозуміти формулу запуску, тобто пройти весь цей шлях від початку до кінця і стати експертом, отримати якісь кейси, з якими можете далі йти до експертів. Якщо у вас кейсів немає, звісно, ви можете просто брати меншу кількість собі у відсотках, там, наприклад, працювати під 20% з першими, да, експертами, яких ви знайдете. Також багато людей, вони думають, що шукати експертів – це дуже складно. Дивіться, насправді це взагалі не складно. Якщо ви просто там подивитесь навколо себе і своїх друзів, ви вже знайдете експертів. Але у вас є також методи там просування, реклами і так далі. Експерти будуть знаходити вас самостійно. Тому що експерти, вони мають експертизу, але вони взагалі не знають, як запускати ці курси, ці навчання і так далі. І тут їм потрібні ви. Тому що якщо вас отак от взяти і поєднати, це буде велика кількість грошей. І всі експерти, вони, повірте мені, вони хочуть заробляти більше. Вони хочуть заробляти не 5 там тисяч доларів, вони хочуть заробляти 50. Як і кожна взагалі людина жива у нашому світі, хоче заробляти більше, ніж у неї є зараз. Що потрібно робити? Ви просто знаходите експерта, прописуєте для нього прогрів, і також перші запуски, до речі, можна зробити навіть без аудиторії, просто на тих, хто вже є у експерта в Інстаграмі. Потім формуєте воронку продажів, куди будуть заходити підписники вашого експерта, і продаєте їм. Тим самим ви заробили вже грошей, ви їх з експертом ділите, ваше завдання <laughs> забрати свої гроші, завдання експерта – це якісно провести курс. Також в запусках є таке поняття, як довгострокове співробітництво. Тому що якщо ви з експертом вже заробили там грошей, йому подобається працювати з вами, вам подобається працювати з ним, то чому б вам не працювати далі? І таким чином ви просто знаходите собі постійно експертів, да, з якими ви працюєте. Також, якщо ви продюсер, вам потрібно там просто допомагати експерту там про що знімати сторіси, придумати якісь інфоповоди, історії, сторітелінг і так далі. І таким чином це не дуже така трудна робота. Це робота, вона така трохи творча, і вона просто потребує вашого часу. Тобто тут ваш основний цінний ресурс, який ви витрачаєте на цю роботу, це просто час. Тобто, давайте підсумуємо. Є дві моделі. Перша, якщо ви експерт і хочете запускати себе саме. Друга, це якщо ви продюсер і хочете запускати експертів. Якщо ви експерт, ви можете запускати себе самостійно завдяки цим знанням і заробляти грошей. Якщо ви не маєте експертизи, але ви хочете працювати у цій ніші, ви можете просто знаходити експертів і робити їм запуски під 30-50% від запуску, допомагаючи їм створювати контент, прописуючи плани прогрівів, прописуючи воронки продажів і таким чином заробляти гроші саме собі. А вся відповідальність за курси, вона вже лежить на експерті. Ну а зараз я вам хочу трохи розповісти про те, як змінилось саме моє життя завдяки всім цим запускам і так далі. Дивіться, рік тому в мене були там дійсно великі, скажімо так, проблеми. У мене не було там грошей, було дуже погане оточення, скажімо так, не було Сенсу. От не було просто дійсно сенсу жити. Моє життя складалось з суцільних проблем, там, як стати багатим. Знаєте, от всі ці хлопці, да, там дівчата, всі сидять вдома і думають, бля, як стати багатим, як там круто жити, як подорожувати і так далі. І от завдяки запускам я все це знайшов для себе. Тобто, дивіться, зараз, да, я там живу в квартирі за $500, в мене є дівчина, ми постійно ходимо там по будь-яким ресторанам, які ми захочемо. Я можу купувати собі будь-який одяг. Я ходжу по вулиці, в мене на карті лежить 2 мільйони гривень. Ну, знаєте ви чи це чи ні, але це дуже приємне відчуття. Тому що коли ти ходиш, да, і в тебе 2 мільйони лежить, в тебе просто світ, він якийсь інакший. І ти от це зрозумієш тільки тоді, коли ти отримаєш дійсно цю фінансову незалежність. А найцінніше у всьому цьому це те, що ти маєш дійсно змогу змінити життя якоїсь людини. Тобто, зрозуміло, що там всі твої учні, всі твої студенти, вони не всі досягнуть результату. Це нормально, тому що є такі люди. Але якщо будуть люди, яким ти просто подарував інше життя і подарував цей шанс. Наприклад, коли в мене був Юра. Юра – це мій учень, який зайшов ще до мене на товарний бізнес, і в нього там була взагалі жопа з боргами, там з родиною і так далі. А зараз він вже отак от себе чухає, постійно там відпочиває, їздить кудись з дружиною, дитина у нього щаслива, всі щасливі. До речі, зараз Юра вже займається зі мною запусками, тому що розуміє, де є бабки. І просто, от знаєте, от коли тобі постійно пишуть люди, що там Вова, дякую, ти там нам допоміг, ми тепер там круто заробляємо, можемо те, те, те і те, в тебе просто також трохи змінюється мировозор, світозор, я не знаю, як правильно, якщо чесно, але ти інакше дивишся на все це. Ти просто розумієш, що чим краще ти продукт робиш і чим більше цінності свого часу та своєї уваги ти даєш людям, тим краще стає їх життя, не тільки твоє, а ще й їх. І це взагалі дуже круто, як на мене. Також дивіться, в мене є телеграм-канал, де я зараз буду показувати велику кількість експертного контенту саме про запуски. І якщо у вас є плани, <laughs> скажімо так, заробляти велику кількість грошей, ви можете підписатися, він буде отут. Заходьте там, лайки, коментарі, читайте. От я знаю, до речі, дуже багато людей, які мені кажуть, що вони там сидять і перечитують мої ТГ-канали, тому що я там класні думки, скажімо так, виражаю, і для мене це також приємно. І так, давайте підсумуємо, це моє перше відео на YouTube, скажімо так, я думаю, що видно, що я хвилююсь, але це окей. Я вам розповів сьогодні про запуски, про те, що таке взагалі запуски, які є моделі в запусках, тобто експерт чи продюсер. Кожен з вас вже обрав, ким він хоче стати, і вже, мабуть, почав шукати собі експертів якихось серед своїх друзів. Але дивіться, насправді це тільки краєчок айсберга, про який я можу розповісти, тому що моя експертність зараз у цій ніші, я вважаю, що вона дійсно на топ-левелі. І якщо ви хочете зрозуміти трохи більше та нирнути у цю сферу і у цю нішу, доки є час, і зараз, поки ринок ще просто на самому низі, і тут є дуже велика кількість грошей, то можете просто підписатися на мій телеграм-канал, постійно дивитись мої сторіси в інстаграмі, і звідти ви вже можете почерпнути першу інформацію, завдяки якій можете там заробити реально хороші гроші.
Просто дивлячись банально сторіси. Чи це важко? Я думаю, що ні. Тому що велика кількість людей обирає дивитися там, як сруть собачки, замість того, щоб дивитися корисний для вас контент. І для мене це дійсно странно. Тому я обіцяю, що я ще до вас повернусь, запишу нові круті відео, де покажу ще більше експертність або поглиблюсь у якісь цікаві моменти у запусках. А з вас що я хочу? Я вас попрошу написати коментар, як вам взагалі це відео, чи видно, що я волнуюсь, не волнуюсь, поставити лайк та почати вже щось, блядь, робити, замість того, щоб сидіти, постійно скролити ленту в Інстаграм.